Масштабний збут психотропів зупинено. Правоохоронці Прикарпаття ліквідували злочинну групу, яка перетворила продаж наркотиків на прибутковий бізнес. Через телеграм-канали ділки пропонували широкий асортимент – від амфетаміну та канабісу до таблеток ем ді ем ей та псилоцибінових грибів. Обіг заборонених речовин сягнув чотирьох мільйонів гривень.
У ході досудового розслідування встановлено, що злочинну діяльність організував тридцятисемирічний мешканець міста Калуш. До складу угрупування входили його тридцятидвохрічна дружина, а також троє місцевих жителів. Для налагодження стабільного каналу реалізації організатор створив у месенджері Telegram віртуальну наркокрамницю. Замовлення здійснювалися через чат-боти. Для конспірації фінансових операцій кошти від покупців надходили на банківські картки так званих дропів, після чого переводилися у криптовалюту та зараховувалися на криптогаманці угрупування.
Збут відбувався через схему так званих закладок. Пакунки з наркотиками зловмисники приховували поблизу навчальних закладів, спортивних клубів та у дворах житлових будинків, а також у безлюдних місцях Калуша та Івано-Франківська.
У межах досудового розслідування правоохоронці зафіксували майже тридцять епізодів злочинної діяльності. Під час близько двадцяти обшуків за місцями проживання фігурантів та їхніх контактів вилучено мобільні телефони, комп'ютерну техніку та обладнання для майнінгу криптовалюти, готівку за проданий товар, банківські картки, холодний гаманець для криптовалюти. Близько вісімсот п'ятдесят грамів амфетаміну, таблетки ем ді ем ей, псилоцибінові таблетки, тринадцять кілограмів канабісу, обладнання для зважування та фасування наркотиків, а також три автомобілі, які використовувалися в злочинній діяльності.
Наразі п'ятьом учасникам групи повідомлено про підозру за статтею про незаконний збут наркотичних засобів в особливо великих розмірах, вчинений організованою групою. За такі дії їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з повною конфіскацією майна. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».